Оп, давай.
Так, після обіднього перериву ми почали закручувати лоточки. Як це відбувається? Шуруповерт.
Твердо йде.
Лоточок. Є, гарно.
Бджілка, яка би не була, матка, племінна матка, будь-яка матка, ні за яких обставин вона цей лоток не зламає. Подивіться, зверніть увагу. 35-та доска. Подивіться, бачите? О, супер.
Слухай, ти, Коля, поставив дошку, якби корова по ній мала ходити, а не бджола. Ну, <laughs> але то таке.
Все по-взрослому.
Чекай. <laughs> Все по-взрослому.
Все як має бути.
Почекай, почекай. Я десь був нарізав ті лоточки. Ти не знаєш, де вони є?
Працюємо на перспективу.
Ні, на перспективу то понятно, але то що глибимо, то глибимо глибоко.
Однозначно.
<laughs> Однозначно. Я не можу їх знайти.
Це во твій льоточок.
Не той. Ні, не той.
Не цю? А може це во?
Ні. Та я ж нарізав, ти казав, що от є він.
О.
Ай, ай. Ні, ні, знімай, ти що робиш?
Арсен Миколаївич.
Арсен Миколаївич заглибив. Заглибив конкретно.
Це серйозний виліт бджіл. Це такий дитячий виліт бджіл. Тут саморез 35-ка крутить, тут 75-ка. Тут багато бджіл вилітає, тут чуть-чуть бджіл вилітає.
Микола Володимирович, ти знаєш, один мужчина мені в Фейсбуці був, написав коментар.
Бджоли на роботу вилітають.
Цікавий був коментар, сказав, що ми взагалі не бджолярі і відношення до пасіки не маємо. І його аж тошнить з того, що ми <laughs> говоримо. Ні, то, що він нічого не розуміє, це так. Людина, яка все життя пропрацювала з бджолами, може багато нас критикувати. Ми ще раз і ще раз зазначимо, що з бджолами працюємо це тільки другий рік. І як бачите, ми працюємо самі і робимо все самі.
Того чоловіка треба запитати, чи він знає, що таке бджола.
Того чоловіка треба запитати, чи він готовий нам допомогти, розказати, приїхати і показати. От,
Він, напевно, не знає, що таке бджола. Він перепутав бджолу і осу. А може, ще щось з бджолою. То ситуація.
Ні, різні варіанти бувають. Ми, звичайно, нікого не критикуємо. Всім дякуємо за те, що нас підтримуєте, показуєте, розказуєте, даєте поради, як робити, що зробити. Завжди Не критично ставимося до моментів тих, що нас критикують, говорять, що ми не бджолярі і до бджоли відношення не маємо взагалі ніякого. Хочу вам сказати, зазначити і ще раз, ще раз наголосити. Бджолами ми займаємося всього лиш навсього другий рік. Ці вулики, які ви зараз бачите, ми формуємо самі, ми їх не ремонтуємо, а складаємо самі. Ми їх виробляємо самі. І оце все, що ви бачите, частково, бо в нас все ж таки три пасіки. От, ми хочемо сказати вам, що в будь-якому випадку це ми зробили своїми руками. Не купили, не придбали так за безцінь, як хтось думає і тому подібне. Ми це зробили самі. Ми і далі будемо робити самі. І від вас ми би хотіли все ж таки якісь коментарі на підтримку і все ж таки допомогу.
Пораду.
І пораду, хорошу пораду. От, ми не досконалі, ми не опитні, ми не пройшли той шлях в 10 років бджільництва. Ми його тільки проходимо і стараємося пройти, вчитись, експериментувати.
Якомога менше помилок допустити.
Ну, трохи допускаємо, є трохи. Є.
Ну, ситуація, ситуація.
Ситуацій є багато, різних моментів. Помилки допускає кожна людина. От, і ми цих самих помилок допускаємо, ну, в роботі так само, як і всі інші. Але людина, яка допомагає і рекомендує нам, як зробити, допомагає. Ми дякуємо за це. Ну, дуже дякуємо. Є багато коментарів, які реально нам допомагають в роботі. А є коментарі от таке, я не знаю. З якоїсь іншої сторони я би сказав: от, що ви там розумієте, ми от ліпше, ми бджолярі, ми от такі всі класні, але ви там нічого не вмієте, нічого не робите, не так робите і тому подібне.
Отак треба працювати. О!
Ні, Микола Володимирович, все добре.
Вітаю.
Самий-самий головний помощник у нас спить. Він нас змучився. Ай, молодець. Ай, ой, має місцинку собі. Заліг. Гарний молодець. От. Що? А? Та чого?
Не, працює, все гуд, все супер.
От, як бачите, все одно ми схиляємося до того, що ми самі робимо вулики, самі їх монтуємо, самі складаємо.
Я тут професіонал.
От. Можливо, щось робимо не так, можливо, щось нам не виходить, але в будь-якому випадку ми робимо і не зупиняємося.
Робимо правильно чи неправильно? Це вже час покаже, робота покаже, ситуація покаже і літо покаже, на яке ми дуже-дуже-дуже сильно покладаємо великі надії. І я думаю, що ми змонтуємо ту велику кількість вуликів, яку ми запланували цього року. І не тільки що змонтуємо, заселимо, поселимо бджолів, викачаємо багато меду і, я думаю, отримаємо фінансовий результат, який знову ж таки вкладемо в нашу справу. І будемо її розвивати все раз, все-таки більше, більше і більше.
Україна.